Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тиждень з 1 по 7 вересня на 6 карт. Так, ну що ж, емоційний стан впродовж місяця. Це в нас третій старший аркан імператриця, це творча енергія, успіх, він б'є через край, це життя, життєдайна сила, а отже, емоційний стан буде такий піднесений, буде відчуття повноти життя. Так, події тижня. Події тижня будуть вимагати від вас чесності, тобто будуть відбуватися ситуації, де прийдеться дивитися, по-перше, страху в очі, по-друге, набратися сміливості, щоб говорити про свої відчуття, про себе відкрито, без якихось там маніпуляцій чи чогось там надумування якогось. Так, що ж буде нас радувати на тижні? Це в нас дев'ятка пентаклів, а дев'ятка пентаклів – це достаток, розкішне оточення, розкішне життя, таке трошки корисне спілкування, але не треба забувати, що не дивлячись на те, що те оточення трошки понтове таке, да? А воно буде відчуватися як золота клітка. Отже, ніби ви те, що хотіли, отримали, але щось не так воно. Сюди не можна, туди не можна, дрес-код і все інше. Тобто багато, дуже багато якихось обмежень. Так, що засмутить на тижні? Засмутять розмови. Король мечів, він про інтелектуальна, це про інтелектуальну самореалізацію, це про серйозні розмови глибокі, це про трошки відірваність від життя. Бачите, він стоїть окремо, тобто засмутять дуже важкі розмови. Так, що треба робити? Це в нас четвірка пентаклів, вона нам каже бути обережні з витратами, притримайте гроші, вони вам ще знадобляться. Робіть виключно вдалі капіталовкладення, там, де ви розумієте, що буде далі з тими грошима чи тими речами, що ви придбали. Чого не слід робити? Це в нас зірка, 17-й старший аркан, і вона в нас про надію. А отже, не треба плекати жодних надій. Якщо ви чогось не зробите, воно не відбудеться. Рішення треба шукати, а не очікувати. Знаки треба створювати, а не очікувати. Отже, це тиждень не про інтуїцію чи якісь там єдинорогів на небі. Ні. Беремо все в свої руки і працюємо. І тільки тоді в нас все буде чудово. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.